Добрий день! H T M L – найголовніший камінь всесвітнього павутиння. Інші технології переважно використовуються для опису зовнішнього вигляду та способу представлення веб-сторінок C S S і їх функціональності та поведінки JavaScript. H T M L складається з тегів та їх атрибутів, про які ми сьогодні і поговоримо. Елемент – це базова одиниця, яка структурує текст документа, написаного на мові H T M L. Елемент H T M L відділяється від решти тексту в документі з допомогою тегів, котрі складаються з імені елемента, оточеного символами, трикутними гострими дужками. Теги – це ті самі цеглинки, з яких побудована кожна веб-сторінка. Теги – це мітки, які застосовують для розміщення та каталогізації інформації, забезпечуючи швидкий пошук. По суті, це ключові слова, які дозволяють легко і швидко знайти необхідну інформацію. Теги характеризують матеріал, що дозволяє зрозуміти, на чому акцентується публікація. Ім'я елемента всередині тега є нечутливим до регістру. Таким чином, його можна писати у великому чи малому регістрі, або їх змішувати. Наприклад, тег title можна написати з великої літери, або великими літерами, або якимсь ще чином. Втім, загальноприйнята і рекомендована практика писати теги в малому регістрі. H T M L-теги бувають парними та непарними. У парних вміст поміщається між відкриваючим тегом та закриваючим, а у непарних всередині трикутних дужок. Якщо використати лише перший тег, а другий зі слешем не використати, то далі текст на сторінці буде відображатися некоректно і вся верстка полетить. Набір і рекомендовані інтерпретації тегів визначені консорціумом всесвітнього павутиння.
Теги мови H T M L можна умовно розділити на кілька категорій. Теги для форматування тексту та вказівки посилань – це теги заголовків, теги для створення списків тощо. Теги структури документа, наприклад, тег для створення навігації сайтом, тег для створення шапки сайту чи розділу тощо. Функціональні теги, з більшістю яких ми познайомились на минулих уроках.
Теги вбудованого контенту, наприклад, тег для додавання зображення, аудіоконтенту тощо. Теги форм для взаємодії з користувачем та теги таблиць.
Зрозуміло, якби справа обмежувалася лише цим набором, то в інтернеті в плані оформлення панувала б мізерна одноманітність. Справа в тому, що більшість тегів мають налаштування, як ваш монітор має налаштування яскравості та контрасту. Використовувати, тобто регулювати їх можна за допомогою атрибутів тегів, а діапазон або значення цих налаштувань вказаний у специфікації кожного тега окремо. H T M L-атрибути – це спеціальні слова, які керують поведінкою H T M L-елемента, тобто атрибути дають додаткові можливості. Вони записуються у вигляді поєднання ім'я атрибута та значення, причому текстові значення поміщаються у лапки. Імена та значення атрибутів не чутливі до регістру, але рекомендується набирати їх у нижньому регістрі. Наприклад, можна виділити фрагмент тексту визначеним шрифтом, використовуючи тег font, вказати у ньому назву шрифту і бажаний розмір. Порядок атрибутів у будь-якому тегу не має значення і на результат відображення елемента не впливає. Без форматування текст виглядатиме як суцільний набір букв та символів і буде складно сприйматися читачем. Форматування дозволяє зробити текст читабельним. Крім того, пошукові системи теж надають перевагу зручним текстам. У H T M L п'ять з'явився новий тег mark, який позначає виділений текст. Іноді при роботі з об'ємними текстами ми використовуємо маркер, щоб виділяти ключові слова, ідеї або щось інше, на що варто звернути увагу. Таке ж призначення і у тега mark. В сучасних браузерах текст всередині mark підсвічується жовтим фоном.
Це, звісно, не всі теги, а мінімум, необхідний для самостійного форматування тексту. Про інші теги та атрибути, що використовуються для роботи з текстом, ми ще поговоримо у наступних уроках.
Відразу зазначу, що для деяких тегів існують обов'язкові атрибути. Наприклад, для тега I M G атрибут alt є обов'язковим. Якщо зображення не вдається завантажити, необхідно буде передати користувачеві інформацію, яку передбачалося передати за допомогою цього зображення. Цю інформацію вказує атрибут alt.
Наприклад, давайте відкриємо наш минулий проект та додамо до нього зображення. Вказуємо шлях до нього, назву та розширення файлу.
Перевіряємо. Занадто велике зображення, тому з допомогою атрибуту зменшимо ширину зображення. Висота зменшиться пропорційно. Так вже краще. Тепер додамо альтернативний текст. В коді сторінки ми бачимо, що альтернативний текст присутній, але його користувач побачить лише в тому випадку, якщо зображення буде недоступне. Давайте навмисно зробимо помилку в розширенні та перевіримо нашу сторінку. Тепер фото не висвітилося, замість нього альтернативний текст. А ми продовжуємо з вами дізнаватися значення сленгових слів айтішників. ай ті – інформаційні технології. Аплікуха – прикладне програмне забезпечення, наприклад, комп'ютерна програма або мобільний додаток.
Теги можуть бути вкладеними один в одного як матрьошки. При цьому вони поділяються на батьківські та дочірні елементи. Поясню на прикладі.
Дочірні елементи успадковують характеристики батьківських. Таким чином, закреслений текст буде також і підкресленим. Головне пам'ятати, що обидві частини тега, що відкриває і закриває, повинні бути вкладені в той самий батьківський елемент, знову ж таки за аналогією з матрьошкою.
Отже, у H T M L елементи повинні бути строго вкладеними один в одного. Перегин елементів неприйнятний. Коли ви писатимете H T M L-код, може знадобитися зробити позначки в коді, які допоможуть пізніше згадати, навіщо потрібен той чи інший фрагмент коду, або вам потрібно зробити позначку, для чого потрібен той або інший тег і так далі. Ситуацій може бути маса. Вам може знадобитись залишити інформацію в коді про те, хто є творцем цієї сторінки, коли вона створена тощо. Всі ці завдання можна вирішити за допомогою H T M L-коментарів. Коментар – це конструкція в коді, яку буде видно, якщо переглядати вихідний H T M L-код, але буде не видно під час перегляду сторінки в браузері. Синтаксис у коментарів у H T M L наведено на екрані. Для того, щоб було більш зрозуміло, як це можна використовувати на практиці, розглянемо наступний приклад.
Скористаємося онлайн-редактором, в який ми заздалегідь ввели такий вміст. Якщо загорнути текст у коментар, то все, що ми побачимо, це текст, який знаходиться всередині абзацу. Текст коментаря на сторінці не відображається, але при перегляді вихідного коду документа коментарі видно і з ними можна працювати.
Створювати H T M L-документ можна як у спеціальних редакторах, які ми також розглянемо, так і у найпростішому текстовому редакторі, який дозволяє зберігати текстові файли, наприклад, Windows Notepad плюс плюс. При цьому не застосовуються ніякі коди для форматування. Тож давайте додамо до відомої нам структури документа декілька тегів та переглянемо результат.
У головному меню Windows знаходимо ярлик Notepad та відкриваємо його. Вводимо структуру документа та зберігаємо створений документ, обов'язково надавши йому розширення H T M L. Тепер додамо деякі теги. Почнемо з тегу для додавання зображення. З ним ми сьогодні вже працювали. Також в коментарях вкажемо, що це за тег. Далі пропишемо коментар, що буде вказувати, що далі будуть йти теги заголовків. Спочатку запишемо заголовок першого рівня, це найбільший заголовок. Далі заголовок шостого рівня, це найменший заголовків. Далі запишемо тег списку. Пропишемо маркований список. Елементи всередині нього запишемо за допомогою лішків. Перевіряємо. Також на уроці ми розглянули тег Mark для виділення тексту, тож скористаємось і ним. Також можна додати нумерований список з допомогою тегу O L. Скопіюємо unordered list, скорочено U L, неупорядкований список, та list item, скорочено L I, пункт списку. Та змінимо лише U L на ordered list або O L, упорядкований список. Все працює. Також давайте покажемо, як можна за допомогою лише H T M L форматувати текст. Форматування за допомогою C S S розглянемо у подальших уроках. Тож у нас буде три абзаци, можна було б використати контейнери span, але нехай це будуть окремі блоки, тому тег абзацу. Для того, щоб текст був курсивом записаний, загорнемо його у парний тег I. Для виділення жирним загортаю текст у парний тег B. Також задамо наступному абзацу розмір двадцять шість пікселів, шрифт Arial. Перевіримо наш код. Дану сторінку ми створили лише для того, аби побачити, як задаються теги, як вміст тегів відображає браузер.
Без сумніву, H T M L-тегів значно більше. Всі вони є у відкритому доступі в інтернеті. Навіть є спеціальні аплікухи, які допомагають швидко знайти необхідні теги. Тому пробуйте, експериментуйте. На цьому урок завершено. Зустрінемось незабаром.